Вітаю вас, люба церква, брати і сестри. В Америці є така е, секта, е, яка називає себе християнами. Е, ще її називають секта тримачів змій. Е, тобто вони практикують таку річ, що або вони вчать про те, е, що для того, щоб зрозуміти, що ти справжній християнин, е, що в тебе є справжня віра, що в тебе сильна віра, тобі потрібно взяти в руку, в руки змію, справжню отруйну змію, яка може вбити, і, тобто, і пережити це тримання змії. Або також вони практикують пиття яду, тобто вони п'ють отруту, для того, щоб теж довести, що ти справжній християнин і в тебе є справжня віра. І в них дуже багато є смертельних випадків, як не дивно, і так далі. Тобто їхнє вчення базується на неправильному тлумаченні одного текста із Писання. І ми розуміємо, що це, ну, це абсурд так робити, це абсурд це практикувати і так діяти. Але питання залишається відкритим. Як же ж нам дізнатися, хто справжній християнин? Які ж вони істинні християни? По яким критеріям, якими там, може, тестами чи ще чимось, як нам дізнатися, хто є справжнім християнином? І в Новому Заповіті, в Біблії є дуже багато сказано про це. Багато про це говориться, тому що, ну, в Новому Заповіті описується, хто такий Ісус Христос, як Він діє через своїх послідовників і хто є справжніми християнами. Тобто в Новому Заповіті про це говориться багато. І сьогодні ми розглянемо з вами одне послання з Нового Заповіту, в якому цьому питанню приділяється дуже багато уваги. Одна із основних тем цього послання – це як же ж зрозуміти, хто такий справжній християнин. Це послання, перше послання апостола Івана. І ми якраз разом з вами через тиждень будемо починати на наших домашніх групах проходити це послання. Проходити перше послання Івана, буде така серія домашніх груп, присвячена цій книзі з Нового Заповіту. І хто ж такий цей Іван? Хто такий апостол Іван? Це один з дванадцяти апостолів і трьох е, найближчих учнів Ісуса Христа, серед яких були Петро, Яков та Іван. Він був разом з Ісусом на горі Преображення і в інших подіях дуже ключових він теж, він теж там був. Це автор п'яти книг Нового Заповіту. Він є, це, він є другою людиною після, він після апостола Павла, той, хто найбільше написав книг Нового Заповіту.
І він написав п'ять книг Нового Заповіту, це Евангеліє від Івана, три послання і остання книга Нового Заповіту «Об'явлення». Також він єдиний з апостолів, хто помер своєю смертю. Він найдовше прожив і помер своєю смертю. Він був дуже авторитетною людиною в першохристиянській церкві. Він був таким, його називали старцем, був духовним наставником для церков. Також він особливо багато говорить про любов Божу, про те, що таке любов, як її проявляти до інших і так далі. Його також називають апостолом, апостолом любові. Це тому, що він сам, що він особисто переживав любов Божу, любов Ісуса Христа на собі. Він також називається улюбленим учнем Христа. І він розповідає про цю любов іншим людям. Він розповідає, яка ж вона любов Божа, як її проявляти один до одного і так далі. В цьому посланні теж він багато про це говорить. Чому він пише це послання і чому він вирішив написати про те, що які головні ознаки християнина? Того часу, як і зараз, того часу почали виникати багато всяких лжевчень, багато єресей. І, от, ну, наприклад, одна із таких єресей була, ґрунтувалась, одна із таких єресей говорила про те, що Ісус Христос насправді прийшов не в тілі, тому що послідовники цієї єресі вважали, що все матеріальне, воно гріховне, і матерія – це таке джерело гріха. Але ми знаємо, що це не так, тому що Бог створив все матеріальне, Бог створив цей світ, але люди через гріх це все спотворили. І вони навіть доходили до того, що думали, що просто потрібно інтелектуально, просто розумом вірити, що Бог існує, вірити в Христа, а своїми ділами ти можеш робити все, що хочеш, бо і так все вже зіпсоване. І Іоанн також виступає в своєму посланні проти цієї єресі. Але багато було інших єресей, але Іван не розповідає багато про ці єресі, не говорить про них багато, а він говорить про те, яке має бути справжнім християнство. Це подібно до того, що якщо нам потрібно е, дізнатися про те, яка е, фальшива купюра або фальшиві гроші, нам не потрібно вивчати е, всі підробки на світі, їх можуть бути тисячі, всі види цих підробок. Нам потрібно знати оригінал, знати ознаки оригіналу. І тоді ми можемо, ну, наприклад, взяти двісті гривень, подивитися на них, якщо в них немає ознак оригінальної купюри, е, то значить це підробка і все. Нам просто потрібно знати оригінал і його ознаки. І Іван робить так само, він говорить про те, яке є істинне християнство і хто є істинними християнами. І якщо інші не проходять по цим критеріям, значить вони не християни, як би вони про це не кричали і не називали себе. Отже, чотири критерії істинних християн, які апостол Іван підіймає в своєму посланні, про які він говорить. Перше, і воно починається з самого початку, він говорить про це, це перший Івана, перший розділ з першого по третій текст. Перший Івана, перший розділ з першого по третій текст.
Про те, що було споконвіку, про що ми самі чули, свідками чого ми були, що бачили на власні очі і чого торкалися власними руками, про слово життя ми свідчимо. Той, хто є життям, з'явився нам, і ми бачили його, і зараз свідчимо про нього. Тепер ми сповіщаємо про вічне життя, яке було з Отцем і було явлене нам. Ми бачили й чули його, і тепер сповіщаємо про нього і вам, щоб ви також мали спільність із ним. А наша спільність з Отцем і Його Сином Ісусом Христом. Тобто в цьому тексті ми можемо побачити багато слів, що ми свідчимо, ми сповіщаємо, ми самі свідками цього були, ми торкались цього і так далі. Тобто він говорить про Ісуса Христа, про те, що вони, що Він і інші апостоли особисто з ним знайомі, особисто його знають. І вони говорять не просто якусь філософію, вони говорять, пишуть не просто про, і він пише не просто про якісь свої роздуми про Бога, що ну я думаю, що Бог може бути таким чи таким, що він, можливо, хоче від нас це чи інше. Ні, він говорить, я особисто знаю Ісуса Христа, я слідував за ним і слідую за ним далі. Я ос- особисто прийняв його вчення і передаю його вам. Я знаю, хто такий Христос, я бачив його. Тобто це не просто якісь роздуми про Бога, а це пряме свідчення про Бога. Він говорить, що я бачив його, я знаю його, і я передаю вам його вчення е, так, із, із уст в уста. Тобто ми бачимо, що це дійсно надійне джерело, і що він говорить про те, що сам пережив, чому був свідком. І інші апостоли, і весь Новий Заповіт написаний такий зі слів, можна сказати, очевидців, що це написано, передане пряме вчення Боже. Також перше Івана, четвертий розділ, п'ятий, шостий текст. «Лжепророки належать світу, отож те, про що вони говорять, йде від світу, і світ слухає їх. А ми належимо Богу, той, хто Бога знає, слухає нас, а хто не належить Богу, нас не слухає. Отак ми й можемо відрізнити дух, який несе правду, від духа, який зводить людей». Тобто, хто слухає нас, хто е, читає Біблію, хто читає Писання, хто слідує вченню Ісуса Христа, е, то і є справжнім послідовником Христа. Тобто, перше, це справжній християнин, істинний християнин, він довіряє Слову Божому, довіряє Писанню і довіряє авторитету Слова Божого. Він знає про Бога з Біблії, знає про Бога з Писання. І тут і нам не потрібно зараз, щоб переконатися, що хтось говорить істину, чи, чи неправду, нам не потрібно давати там йому випити яд, чи потримати змію, чи вимагати від нього якогось чуда, чи ще щось. Ні, ми можемо звірити його слова з Писанням. Якщо вони не відповідають Писанню або ще протирічать Писанню, то значить це не істина, це неправда. Що б він там не робив, що б він не вигадував собі і так далі. Тобто навіть зараз мої слова ви можете перевіряти з Писанням, і це потрібно робити. Тобто любе вчення потрібно перевіряти із Словом Божим, із Біблією. Добре, далі. Друге, це другий критерій. Перше Івана, другий розділ, двадцять другий двадцять третій текст. Хто ж тоді брехун, як не той, хто каже, що Ісус не є Христом? Така людина – ворог Христа. Вона відкидає і Отця, і Сина. Той, хто відрікається від Сина, не має й Отця, а той, хто визнає Сина, має Отця. І перше Івана, четвертий розділ, п'ятнадцятий текст. Якщо хтось визнає, що Ісус Син Божий, Бог живе в ньому, і Він живе в Бо... і Він живе в Бозі. Тобто ми бачимо, що тут Іван, він не, не відділяє Ісуса від Бога, він, не, він показує, що без віри в Ісуса Христа неможливо мати відносини з Богом. Без віри в Ісуса Христа неможливо мати відносини з Богом. Він показує, що е, Ісус, як Ісус як людина земна, він також являється е, Христом, він являється Месією. І він до цього в перших віршах своїх говорив про нього, що він від самого початку, е, він є від самого початку, він є словом життя, він є вічним і так далі. Тобто він показує в своєму посланні, що Ісус є і Богом, і людиною. І він е, каже про те, що Христа потрібно визнавати Спасителем своїм, Месією, щоб мати відносини з Богом. Якщо хтось не знав, то Ісус Христос – це не ім'я і фамілія, а Ісус – це ім'я, земне ім'я. Христос – це не фамілія, а це його статус, це його покликання. Він Месія, він Спаситель світу. Христос означає, слово Христос означає в перекладі на нашу звучить як Спаситель, Спаситель світу, або з єврейської ще помазаник. І ми бачимо, що Христос є дійсно тим Месією по його вчинкам і по цим свідченням, які, які говорять апостоли. Добре? Тобто, друге, це правильна віра в Ісуса Христа. Не просто в Бога, якого ми собі придумали, не просто самому шукати або вигадувати шлях спасіння, а Він вже є, Він записаний в Слові Божому, і ми маємо правильно вірити в Христа, правильно розуміти, хто Він є і за ким ми слідуємо. Далі, третє. перше Івана, перший розділ з восьмого по десятий вірш.
Якщо ж ми стверджуємо, що не маємо гріха, то, то обдурюємо самі себе. Це означає, що немає в нас правди. Якщо ж ми визнаємо свої гріхи, то Всевишній справедливий і праведний прощає їх і очищує нас від усієї неправди. Якщо ж ми кажемо, що ми не чинили гріха, то робимо з нього брехуна, і послання його не в наших серцях. То тут говориться про те, що ми маємо визнавати свої гріхи. Особливий акцент на останньому реченні. Якщо ж ми кажемо, що ми не чинили гріха, то робимо з нього брехуна, і послання його не в наших серцях. Тобто справжній християнин, він визнає себе грішним, і він погоджується з Божою оцінкою своєї поведінки. Тобто це не означає, що ми просто, коли тільки починаємо наші відносини з Богом, ми каємось, визнаємо себе грішними. Ні, ми погоджуємось з Божою оцінкою кожної нашої дії. Коли ми робимо щось не так, згідно з Божою волі, робимо якийсь гріх, десь когось... Десь комусь брехали, десь з кимось вчинили неправильно, нечесно і так далі, десь на когось образились. Любий якийсь, якась гріховна поведінка, ми погоджуємося з тим, що це гріх, і ми просимо пробачення у Бога. Також, якщо ми уважно проаналізуємо своє життя, ми побачимо, що ми кожен день в чомусь грішимо. І це значить, і Слово Боже говорить про те, що ми маємо просити прощення у Бога, погоджуватися з його оцінкою і просити його про те, щоб він очищав нас від цього, тобто, щоб ми далі вже менше грішили, щоб ми далі все більше і більше освячувались. Тобто християнин визнає свій гріх, він не просто, він уже не шукає, як виправдати свій гріх, а він шукає, як його позбутися. Справжній християнин не виправдовує себе якимись там відмовками, що ну не ми таке, життя таке, так склались обставини, що мені довелось грішитись і так довелось грішити і так далі. Ні, він визнає свій гріх, які б обставини не були, але гріх є гріхом, і він просить пробачення у Бога і просить в нього мудрості, щоб далі вчинити правильно. І четверте, перше Івана, третій розділ, чотирнадцятий текст. Ми знаємо, що перейшли від смерті до життя, бо любимо братів і сестер своїх. Той, хто не любить, залишається мертвим. І трошки далі, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий текст. Любі діти, любов наша повинна бути не тільки словами і розмовами, а й вчинками, що виявляють справжню любов. І так ми впевнюємося, що належимо до правди. Саме так ми заспокоїмо наші серця перед Богом. Тобто, як ми впевнені, що належимо до правди, що, е, явля... що ми є з Богом, що ми є віруючими християнами, як ми можемо по-іншим це побачити?
По ділам любові, по проявленню любові один до одного, попри які б обставини не були. Ось і ми впевнюємося, що належимо до правди, якщо перебуваємо в любові. І любов наша повинна бути не тільки словами, не тільки словами і розмовами, а й вчинками, що виявляють справжню любов. вісімнадцятий текст. Тобто все, про що ми говорили до цього, це, це більше такі внутрішні наші справи, тобто правильна віра в Христа, визнання себе грішним, довіра Слову Божому. Як це все виявляється назовні, на практиці? Це все виявляється в любові, це все виявляється в праведному поводженні до інших. Це не означає, що ми відразу будемо ідеально любити інших людей, будемо праведними. Це означає, що ми прагнемо до цієї любові. Ми прагнемо до того, щоб очиститись від гріха, ми прагнемо до того, щоб з любов'ю якомога досконаліше відноситись до інших людей. Ми розуміємо, що ми самі не можемо це зробити. Ми просимо у Бога благодаті, у Бога сили для цього. Так, чотири критерії справжнього християнина. Перше – це довіра Слову Божому, визнання авторитету Писання. Друге – правильна віра в Ісуса Христа. Третє – визнання себе грішним, визнання Божої оцінки твоєї поведінки, Божої оцінки гріха. І четверте – любов до інших людей, любов до ближніх своїх. Отже, нам не потрібно брати в руки змій, пити отруту, не робіть цього, а просто вірте в Бога і виражайте свою, вірте в Бога, вірте в Ісуса Христа і виражайте свою любов до Нього в любові до ближніх, в любові до інших, до оточуючих. Так ви можете зростати в вірі і бачити дійсно вашу віру на практиці, на ділах. А що означає не любити світу, бути праведним, бути праведним, не перебувати в гріху, як практично проявляти свою любов? Ці всі теми далі піднімає Іоанн в своїх посланнях. Про це ми можемо більше дізнатися і більш поглиблено це вивчити вже на наших домашніх групах. Тобто приходьте на домашні групи, вивчайте разом з нами послання Івана і вірте в Бога, вірте в Ісуса Христа, проявляйте любов до ближніх. І так ми будемо зростати в вірі і знати, що ми е, дійсно знаходимося в істині, знаходимося в світлі. Хотів би помолитись разом з вами. Боже, дякую.